Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в фабрику мусора Тайкон. Саме сьогодні ми будемо просто робити мусорну імперію. І прям відразу нажавши сюди, ми почнемо її робити. Pile the trash. Так, треба підбирати мусор і поставити конвейер. І потім сюди ми зможемо додавати мусор, як я розумію. І. Ага, мені тут треба ще сидіти з цим мусором щось робити, переробляти його, виходить, потім ще сортувати. З мусора молоко вийшло! Ти поняв? Чисто обалдеть. Я запакував молоко в подарунок, і тепер я цей подарунок піду комусь продам. Я поняв. Так, хто хоче подарунка? Так, ти не хочеш. Ем, ти не хочеш. О, а ти захотів, п'ять баксів дав. Ой-ой-ой, як же хорошо, як же хорошо. Так, ладно, беремо мусор, значить, і понесли далі. Нам по факту, виходить, що потрібно? Наняти першого працівника сто відсотків за ці гроші. Нам треба, ну, багато працівників мати, <laughs> щоб ми могли хорошо працювати. Так, давай будемо далі також працювати особисто, тому що треба далі з цього мусора робити <laughs> молоко. Я... Тепер, тепер ви, коротше, розумієте, звідки береться молоко в магазинах, да? Тому що є отакий Санчілос, да, і, і ще його напарник Сміт. І вони роблять з мусора сміття. От така от е, процедура, в принципі. Кстати, можна тільки один подарунок нести в руках, що, на жаль. Но зато я його продав. А ну, давай ще. Бемц. Все, хорошо. Тільки це я вже продав за вісім. І їй знову продав, в мене тепер п'ятнадцять. Йо-майо. Коротше, мусор то працює. Так, давай ще одного працівника наймемо. Наступний працівник коштує п'ятнадцять баксів. У мене поки що нема такої суми, але ми помалесенько, потихесенько зараз будемо вистроювати свою мусорну імперію. Я, в принципі, готовий. Я готовий носити купу мусора для того, щоб у нас все було максимально чотенько. Давай. Поставити мусор, ще поставити мусор, бемс, ще купа мусора. Потім обробляємо це молочко, миємо його, натираємо тряпочкою і запаковуємо. І у нас виходить цілісний подарунок, який ідемо і комусь сливаємо. Погнали, погнали. Так, пацик, опа, ти купив, хорош. Так, натираємо молочко знову і знову опакуємо його. Нам треба ще трошечки майстрів, тому що у нас чуть-чуть не вистачає робочих, і один вообще заснув. А ну на тобі сковородкою. <laughs> Поїхали далі. Так, у нас тут, звісно, все брудно, мусору купа. Ну, що ж поробиш? Ми з мусору робимо молочко. Не знаю, що вони, що вони там пакують всередину. Ну, ладно, упаковку ще зробити молока, да? Це ще півбіди. Но налити туди молоко, це взагалі не зрозуміло щось. Ну, прикинь, як можна налити молоко туди? Так ти чо спиш, а ну на плюху? Так, запаковуємо молочко в подарун, подарунковий пакетик. І далі також це саме робимо, тому що нам треба ще більше працівників, щоб це все поставити на авто, <clears throat> так сказати, розробку. Тому давай прям відразу зробимо багато пакетів. І вже з цих пакетів ми зможемо, коротше, поставити ще працівників. Чотири є подарунка, поїхали. Так, а ну тобі не хочеш. Ти теж не хочеш, я поняв. О, а ти всі чотири купив. двадцять баксів мені дав, нормально. Так, працівник номер три, бемц. І на цього мені п'ять доларів не хватає. Ну, щас ми попробуємо цих п'ять баксів налутати. А ну.
А ну йди сюди. Опа, спасибо. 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 Так, давай двадцять доларів. Тримай і понесли мусор. Понесли мусор просто ого-го. Бемц. Сюди. Так, там вона працівника, який буде носити мусор, за п'ятдесят баксів купити. Це, звісно, хорошо, але цього наче трохи недостатньо. Ти чо спиш на роботі, га? Давай быстро околигався і погнав працювати. Let's go, let's go. <laughs> Так, пацанчики, давайте цього. Щоб все було супер, поняли? Щоб я вас не розстраювався. Я тут мусор носю. Ваша задача просто-напросто цей мусор в рукавицях потаскати, поняв? А я тут голими руками просто несу якусь лахміттю сміття. І, ну, треба ж, щоб все було супер, понімаєш? А ну, проснувся бистро, а то мусором по лобі дам. Так, диви, подарунків прям нормально-нормально стає все більше, більше і більше. Ну, звісно, це, знаєш, трошечки складновато. Того, в принципі, я думаю, що можна отако зробити. Бемц. А ну, робукси. Бемц. Все. Все, пацики, я, короче, знаєш що, я працював ще на стороні трохи, підзаробив на мусорі бабла, тому ви цього, як сказати, поводьте себе адекватно, будь ласка, поводьте себе дуже адекватно. Так, ага, далі, щоб відкрити, треба двадцять п'ять подарунків мати, а в мене тільки дев'ять. Ну, ладно, пішли, продамо хоча б ці. Я думав, що я зможу, ну, походити все попрокачувати, а оказується, що я не можу походити все попрокачувати. О, можна позвати Кайсіната сюди. Ю, непогано. Надо робукси. Нема робуксів, бро. Ладно, тут можна щось у нас прокачати. По факту, м- work time. Я би чуть-чуть прокачав. Я би прокачав оцю штуку. Я би прокачав оцю штуку і оцю штуку. І ще раз оцю штуку. Отако. Получається, ми прокачали, щоб працівники швидше працювали, щоб цей швидше ходив, щоб я більше мусора міг носити. Да, я тепер два мусора можу носити, щоб тут було більше місця, я прокачав. І по факту тепер все чітко. Ще ще три подарунки це заберу, продам. Мені ще четвертий, правда, надо, щоб продати. А ну, все, на, тримай. Тримай, тримай, старина. Давай сюди пакунок. Бемц, є. Поїхали тепер бистренько його ще продамо. Тримай ще ти бабла. Сюди. Халява. І ще мусор. А, надо двадцять п'ять подарунків, а не двадцять. Йо-моє. Ну це, кстати, ще теж бабки збирає, пацанчик, так що хорошо. Нехай збирає, ми сюди ще теж мусору засунемо, щоб у нас прям все-все-все працювало, виробництво не стояло на місці, щоб все було максимально-максимально швидко, класно, чітко. І забираємо ці п'ять подарунків, йдемо їх продаваємо і відкриваємо нову комнату. Так, а ці не хочуть купувати. Диви, а народу в мене нема біля свалки моєї. Є. Я ж тут жорстко продаю мусор. Пацики, прокидайтесь. Опа. Так, новий конвейер. Хорошо. Новий працівник. Ще новий челікс, який буде ходити. Опа, впав. <laughs> Старина, ходи мусор таскай. Це твоя праця сумлінна. Давай пацика, який буде заробляти бабосики програмістікса. Так, менеджера вам, щоб ви тут не спали. А то ви задовбали все время спите просто, ні чорта не робите. Поїхали. Щас я вам мусору притаскаю сюди нормально. Сюди ще йшов спіда можна позвати. Тоже обалдеть. Непогано.
Непогано. Ну то все стоїть дуже-дуже-дуже багато роблоксів. Так, і наступна лока у нас відкривається, коли сто двадцять п'ять подарунків зможемо відкрити. Ммм, да, продати сто двадцять п'ять товарів це буде нелегко. Це буде дуже нелегко. Ну нехай вони працюють. Нехай працюють, пацки. Пацки, ви працюйте, головне. Тут уже сімнадцять є. Чувак спав і йому валили сковородою просто, щоб не спав. Так, вісімнадцять пакунків, пішли. вісімнадцять молока. А ну, опа, продав, хорошо. дев'яносто баксів. Хоча, пожди, це дуже дешево, ні? А що ви тут робите з мусора? Роблокс книжки! З мусора! Обалдеть, пацани, я би вам всім щас подавав просто сковородою по лобі. Так, купи подарки. Все хорошо. Скільки ти мені запитав? чотириста вісімдесят доларів. Оце я розумію. Оце хорошо. Це прям кайф. Да, непогано, конечно. Ну, ти знаєш, я насправді думав, що у мене пацки зараз будуть, йо-моє, як швидко все робити. А вони, виходить, ну, я вперся не в гроші, я вперся в те, що мені треба дуже багато виробництва зробити. А як мені зробити купу виробництва, якщо не можу? Ладно, чи можу я зробити так, щоб мої люди швидше працювали? Ну, в принципі, за п'ять тисяч можу таке зробити. Sale шанс можна підкачати, і можна оцю штуку підкачати. Ну, це те, що по-дешевому. Бо я не хочу сюди вливати купу бабла, тому що я би вливав купу бабла уже в наступні свої виробництва. Так, а чого я по одному мусору носю? Я не поняв. Опа, два мусора. Так, два. Опа, чотири. Все хорошо, все працює. Тут є вісімнадцять подарунків. Забираємо їх. Roblox gift карти. Прикинь, я gift карти роблю із сміття. З ума зійти. Ладно, у мене вже сорок вісім пакунків продано. Тут ще два царики є. Давай теж комусь заплатимо за цю двіжуху. Так, так, так. Що, виходить, мені ще потрібно зробити? По факту я можу носити далі сміття. Ну, мені, походу, таке і треба зробити, тому що мені треба, щоб було дуже багато сміття. Мої, кстати, ці пацики, вони ні чорта не справляються. Цей спав, йому вже валили просто дубіною по голові. Нормальна тема, нормальна практика. Так, пацики, ви всі повинні працювати, йо-майо. Ви всі повинні, йо-майо, як пахати. А я буду вам помагати. Давай, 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 давай. Все, хорошо, п'ятнадцять подарків. Сюди пішли. Ці не можу взяти, поняв. Надо спочатку ці продати. Roblox gift карти. Кому треба? Тобі треба. Все, поїхали. Так, потім молоко. <laughs> Молоко, пацики, комусь надо? Тримай. Оце тема. Молочко уходить. І мені ще надо нормально подарків, ще надо десь двадцять п'ять. Блін, йо-майо. Це довго. Йо-моє, двадцять п'ять подарунків. У мене тут п'ять зробилось, там дев'ять. Ну, в принципі, коротше, потихеньку, помаленьку робиться. Тут десять уже. Давай ці десять підемо продамо. Підемо продамо. Нам треба конкретно жорстко все посливати. Бемс, тримай. Ці дев'ять теж забираємо. І нам все одно не хватає трошки. Ти теж тримай. сто шістнадцять уже є. Так, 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 так. сто шістнадцять пакунків. Мені надо ще. Мені надо ще, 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 ще. Тобі мусора підкидуємо. Постійно носити мусор, це капець. Я вже втомився його постійно таскати. І за те, що я хочу, щоб швидше все було. Так, тут дев'ять подарунків, забираємо. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. В нас, по ідеї, буде ще сто двадцять п'ять. А може і не буде, може я прорахувався. Бемс, да, є сто двадцять п'ять. Все, супер, погнали все прокачувати. У мене вже даже більше, ніж п'ятдесят тисяч, хоча я п'ятдесят купляв. Бізнес прийшов в плюс. Хе-хе.
Так, бемц, получити конвейер. Бемц. Чувак, який носить мусор. Працівник, працівник два, три, чотири. Давайте пахайте, менеджер. Ще один конвейер. Ой-ой-ой. Чувак, який буде збирати бабки. Hide cart opened. Це що таке? О, тоже бабки буде збирати. Так, тут у мене груда сміття появилась. Так, працівник. Один, два, три. Не хвата! Обалдеть. Обалдеть, не хвата бабла. Ё-моё, ё-моё. Да, конечно, не прикольно. Ладно, пішли продавати. Пішли продавати, бабки збирати, бо по суті вложився я на всі гроші. І тепер я ні чорта не прокачаний. Взагалі. Да, неприємно, вісімнадцять подарунків, ну погнали. Так, gift-карти Roblox. Кому? Кому треба купа gift-карт? Є двіжуха. Хорошо. У мене вже дванадцять сімсот. Хорошо, давай купимо ще одного працівника сюди. Бо тут, кстати, працівники пахають. Так, worker ще один бемц є. Забираємо ці п'ятнадцять пакунків, зараз подивимося, скільки вони вз... Що я скрафтив? Ти поняв, вони сміття пістики роблять, йо-майо. Хо-хо-хо, це серйозно. Да, пістики це жорстко. Це дуже жорстко. Ладно, давай. Тримай. Опа, з тисячі стало п'ять. Оце хорошо. З тисячі стало п'ять штук просто. Йоханий бабай. Так, пацики. А тут диви, які кеди можна жорсткі забабахати. Щас будемо сидіти їх теж самому кліпати, тому що ми ні чорта не встигаємо. І нам треба максимально жорстка двіжуха. Всі ще й спати полягали, а ну бистро повставали. Так, мусора сюди добавимо. Тобі тут носити два метра і ти не справляєшся? Тако прийшов заніс, прийшов заніс і все. Так, а ну робимо далі кеди. Вони, по ідеї, дуже багато просто грошей стоять, поняв ці кеди? У мене є ще чотири. Drip shoes. Погнали. Погнали, попробуємо їх селити. У мене є ідея, що вони будуть коштувати багато. Так, у мене є шість з половиною, я продаю кеди. Вони не продались. Я продаю кеди. вісім чотириста. дві тисячі за чотири кеда. Це, грубо кажучи, по п'ятсот баксів за кед. Ну зато в мене ще пістиків тут є, йо-майо, двадцять два. Так, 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 давай бистро. Бемц, дванадцять двісті. тринадцять дев'ятсот даже. Ой-ой-ой, як же хорошо. Мусор взяли, занесли, по дорозі підкинули, все кайф, все чил, все чітко. Так, працівник номер чотири, бем. Чувак, який буде носити мусор, сімнадцять тисяч стоїть. Це жорстко. Поки що я сам поносю мусор. Менеджера за десять тисяч я брати не буду, я сам їх буду дубасити, якщо що. З такими темпами, чуваки. На, на просто. Давай быстро все складаємо. Весь мусор виробляємо. Так, пацки, не вздумайте спати, там уже вісім подарків. Тут уже тринадцять. Давайте, робіть, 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 малиші. Я вас запахав для чого? Для того, щоб ви тут сиділи, пахали. Робили тут із мусора, диви, які приколи, да? дванадцять черевиків. На. О, хорошо, нормально насипало. Так, ми можемо тепер попродавати всяку ерунду, типу отакого, ось тридцять подарунків, мілкшейк. Бемс, є тисяча зверху. Пішли ще ти продамо, там вообще сорок два подарка. Тут вообще все хорошо. Забираємо. А я можу ще оці забрати?
Не можу. Ладно. Надо ці спочатку продати. Ну, ти знаєш, бізнес уже працює нормально. Типу, я вже бачу, що гроші він приносить, і слава Богу. Бо я думав, що, звісно, вкладусь я в п'ятдесят тисяч, е, ну, тако, трохи не в ту тему. Але, як оказалось, вклався я нормально в сміття. Із сміття я можу заробити купу бабла. І це дуже хорошо. Так, тут у мене всі сплять, ну то понятне діло, бо там нікого нема в них. На, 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 тримай плюхи всім. Прийшов начальник, всім розкидав по плюхи і пішов. Так, на цього бабла не хватає. Хорошо, сімнадцять п'ятсот надо. Ну окей. Щас буде. Щас ми продамо ці шузи вісім штук, вони по п'ятсот баксів кожна. Мені ще чотири штуки навали, по ідеї. У мене щас буде, типу, щось аля дев'ятнадцять вісімсот. Да, ну дев'ятнадцять шістсот. Почти так само, як я й казав. Поїхали тепер. Мені би якогось скейта було би хорошо. <laughs> Так, значить, ставимо цього пацика. Опа, тепер у нас два однакових. Ё-моё. Так, я буду вам трошки допомагати той мусор носити, бо ви ні чорта не справляєтесь. Я буду допомагати тільки тут, тому що тут хоча б цей мусор стоїть грошей. Бо на тих начальних етапах він все одно нічого не стоїть, і там вони і так можуть працювати, в принципі. Хорошо. Мені треба ще менеджер і ще один чувачок, який буде сидіти за компом. Ну, в принципі, норм ідея, як той казав, але побачимо. Ми тут можемо ще одинадцять подарунків забрати. Там є дев'ятнадцять. Давай, а ну все стирим. Погнали продавати. Так, тримай, вісім тисяч є. Так, цих двадцять чотири пістіка забираємо. Поїхали, поїхали. Тобі продаємо, напевно. Дивись, які чели тут нафармили. Мільярд чувак на мусорі зробив. Мільярд. А за ним ще один чувак на тридцять мільйонів менше заробив. Жесть. Просто їх, їхня різниця просто в тридцяти мільйонах. Але я думаю, коли в тебе вже там мільярди воротяться, то ти, в принципі, плюс-мінус соображаєш, як їх заробити швидко. Так, ладно. Я та купа бабла або менеджер. Менеджер теж тема. Опа. Я тобі якраз ці черевики продавав, а тепер ти прийшов і будеш бачити, з чого вони робляться. А тепер ти їх в житті більше ні разу не купиш. <laughs> Ладно, нам, виходить, треба останнього чувака купити, який буде сидіти за компом. Для цього треба просто попродавати всі подарунки. Аби я, правда, бистріше міг ходити, було би максимально супер. Але щось я мега повільний. Свої черевики. Так, забираємо цю двіжуху, поїхали далі. Так, забираємо ще цих чотирнадцять черевиків. І пішли <clears throat> комусь їх напаримо, тому що все-таки було б непогано взяти і, ну, відкрити ще одного пацика на роботу. А там далі і новий відділ кадрів найняти, так сказати, <laughs> хе-хе, більше народу і тому подібне. Тому ставимо пацика, який буде сидіти за компіксом, і у нас відкрився отут прохід. Обалдеть, п'ятдесят тисяч! З ума зійти. Це дико. Це дико, п'ятдесят тисяч. Це дуже дико. Тому фармити ми їх будемо в наступних серіях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.